Історія з закарпатською школяркою, яка спробувала накласти на себе руки, має продовження. На жаль, вражає бездіяльність чиновників. Про ситуацію і далі повідомляє психологиня Віра Федіва. Текст будемо цитувати без змін, просто скорочуючи його, оскільки він дуже великий. Вже рівно тиждень я відчуваю себе на війні. Ця війна в якійсь мірі страшніша за ту з Московією, бо там все зрозуміло, Росія – ворог. На цій війні я борюся з системою, яка складається з таких самих українців, як я, і не з якихось маргіналів, а з начебто інтелігенції, вчителів, педагогів, соціальних працівників, психологів, поліціянтів, тих, які отримують зарплати з податків українців, щоб їм допомагати чи служити. Тому цих останніх ще називають державні службовці. Але кому вони служать? Виходить, один одному. Вони поховали те, що сталося на більше ніж 2 місяці, коли я надала тому розголос. Вже тиждень щодня засідають, щоб викрутити ту справу і зробити винною жертву. Вони не стидаються жодних методів – брехні, маніпуляцій, підкупу, психологічного тиску, схожого на терор, кібербулінгу в інтернеті, наклепів. Вони на кожному кроці порушують права людини, дитини, бо знають, що їм за це нічого не буде. Ну, це ми, правда, ще побачимо. Вчителі, педагоги, які повинні бути прикладом, навчати дітей добру та милосердю, відверто брешуть в очі, використовуючи найбрудніші методи, такі як примус неповнолітньої дитини без дозволу батьків написати продиктовану брехню, бо правда їм не сподобалась. А на той час представник ювенальної поліції виходить з кабінету, бо їй задзвонив телефон, ніби, бо все домовлено. Але після того дитина все розповідає і записує своє свідчення на телефон і передає. Смілива, одна, дівчино, я поважаю тебе, дякую за позицію і за те, що вмієш дружити. На цій війні ти одна здорова, всі інші хворі, духовно, морально, включаючи мешканців села. Вже тиждень дорослі працюють у лапках з учнями, затримуючи їх надовго в школі, очевидно, щоб ті чітко знали, як і що мають говорити, подібно до продиктованого свідчення подруги. Вчителі, поліція, різні опікунські комісії, голова села роблять мозкові штурми, аби зробити так, щоб вони виявилися невинними, бо бояться взяти відповідальність за свої дії, а хтось за свою бездіяльність. Вони брутально порушують права людини на недоторканність своєї території, вриваючись до хати у кількості 6-7 чоловік і наносячи психологічну травму мешканцям які і без них не почуваються у безпеці. Вони дозволяють собі наближатися до дитини, порушуючи не лише її психологічні, а й фізичні кордони, брати за руку, торкатися плеча, бо їм здається, що вони великі психологи. Чужі люди починають лізти в душу дитини, яка ще нещодавно стояла на даху і все ж таки зробила той крок, бо не мала сил терпіти постійні кепкування, які тривали роками, і жоден вчитель її не захистив. А коли сталася біда, просто відвернулися. І зараз думають не про дівчинку, якій погано, а виключно про свої посади, які похитнулися, і у них паніка. До цього дня вони не запропонували психологічну чи матеріальну допомогу, не забезпечили консультацію лікаря-психіатра, а натомість всі разом інтенсивно думають, як перевалити всю вину на інтелігентну, спокійну бабусю, яка 66 років працювала вихователем дитсадка, на брата, на маму, адекватну жінку з освітою, яка попала під скорочення і вимушена працювати за кордоном, щоб прогодувати сім'ю, бо чоловік не платить аліменти. Краще б хтось з соцпрацівників порадив, що вона могла б вже давно отримувати на дітей кошти від держави, коли така ситуація. Натомість всі, як шакали, накинулися і повчають їх, як вони б мали вчинити, як їм треба жити, обливають брудом сім'ю, вішаючи їй ярлики неблагополучна. Вчителька школи називає дівчинку сектанткою, готкою, абсолютно безпідставно, навіть натяку на таке немає. Скрін коментаря додам в коментарі. То ще не зрозуміло, від кого починається булінг? Ви настільки примітивні, що палите самі себе? А де ви бачили неблагополучні сім'ї, які платять дитині додаткові уроки з математики, англійської? Сьогодні в моєму кабінеті адвокат отримала приємний шок, зустрівшись з дівчинкою та бабусею. Бо з ваших слів, новодавидківці, у людей склалося зовсім інше упереджене враження. Відтак Віра Федіва розповідає про сюжет першого кабельного. Далі вона розповідає про своє непросте життя. Ці деталі упустимо, бо текст і так вийшов дуже великий. Продовжимо з наступного епізоду. Далі психологиня пише: у цій сумній історії найгірше те, що в школі не знайшлося нікого, може я просто не знаю, хочу помилятися, що виступив на захист постраждалої дитини, хоча всі знають, що булінг, більший чи менший, таки є. Він майже всюди є, на жаль.
А це означає, що ви всі, вчителі та учні, є спостерігачами, тобто учасниками булінгу. До речі, це найбридкіша роль, бо саме за вашої мовчазної згоди відбуваються злочини. Запам'ятайте, жертва ніколи не винна, а злочин не можна виправдовувати, не можна затуляти очі на насилля, бо тоді ви всі стаєте співучасниками. Не лише кривдники, а й ті, хто мовчить, бо боїться винести це все за межі свого болота, щоб бодай не злетіти з м'якого крісла. Через це нищаться людські долі, а інколи навіть життя. Крапку над «і» у цій справі досі не поставлено. Інформуватимемо вас і надалі про перебіг подій. Утім, хочеться, аби хто б не був винен, щоб цю людину чи цих людей було покарано, адже шкода невинну дитину.